Вон.
Відкривай.
Та що ви ждете? Відкривай.
У тебя ж ключ.
Відкривай, у тебе ключ. Давай відкривай. Ти хто ти такий? Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий? Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуй, де ключ. Відкривай. Хто ти такий? Покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти просто так. Ключ. Де ключ? Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу. Я сказав, документи і ключ. Почув чи не почув? Стій, я сказав. Ага, тобі вже погано, да? Ти хочеш побитися? Викликайте швидку. Ах ти подонок.
Иди сюда.
Ах ти сволота, а ну стой! Іди сюди! Стой, подонок! Тримай, тримай! Хлопці, знімайте, ось він бандюган! Хто ти такий, я питаю?
Че ты бежишь от народного депутата?
Хто ти такий? А чого охорона спокійно спостерігає, як у вас бігає неопізнаний об'єкт? Хто він такий, я питаю? Я сказав документи. Документи, я сказав. Де охорона? Де начальник охорони? Отуди старший за званням, підійди сюди до мене. Олексій, зви лейтенанта того. Хто ти такий, я питаю? Що ти тут робиш? Відкривай їх, відкривай. Ти що, за ідіотів тримаєш? Ти стояв, відкрив ключом двері, пропустив колег депутатів. Я сказав, лейтенант, сюди підійдіть. Бачите, тікає, а? Що з вами сталося, боягузи ви? Показуй
Товарищ мэр, кто подойдет? Кто подойдет? Кто старший?
Тягає, да, не тільки за куртку тягає, ще й по мозгам. Да, давай, давай, викликай допомогу, подивимося, хто тобі помагатиме. Ти хотів від кого? Від мене втекти? Плохо, зараз тобі буде ще гірше. Показуй, хто ти такий. Ви засняли його?
Да.
Зараз вивішу в інтернет і оголошу розшук.
А что ж тебе так плохо стало, если ты начал бежать ни с того ни с сего? Тебе так плохо стало?
Ага, і швидко ти бігаєш.
Может, может еще сейчас приступ эпилепсии пойдет? Так давай, таблетку под язык и вперед с песнями.
Ні, та ну ясно, що це співробітник охорони державної, який прикидається, що він не знає, хто він і що він. І отам стоїть із ключом. Охорона, бачите, не реагує, тобто вони його знають, і вони його покривають. І ви перешкоджаєте, я вам всім кажу, оті, хто в формі, ви перешкоджаєте мені як депутату виконувати мої обов'язки посадові.
Позакривали двері, понаставляли бандюків, які не представляються. Представляйся, я тобі сказав, блядь, представляйся! Показуй документи. Кажи документи, як ти сюди попав? Швидку викличіть йому, йому погано.
Вызовите скорую, что вы?
Ви хто такі? А? Йому дуже погано. Зараз вам буде теж погано. Представляйтесь, хто ви такі. Хто ви такі? Хай присяде, хай присідає. Він, правда, швидко бігає, хай присідає. Але від мене не втечеш. Це ви подільники, так? Да?
Я не знаю, про що ви говорите.
Хто ви такі? Як ви сюди попали? Наверх теж разом з ним.
А чего вы там стояли? Наверх тоже туда что ли?
Гаразд, гаразд, все гаразд. Буде ще краще. А, вон наверх, із тим. Охоронець, не чіпайте. То охоронець. Наверх іде. Невідомо хто. Не пускає, так стоїть із ключами, не пускає. Хто він такий? Куди ви дивитесь? Розпорядження, ви ж його пропускали, він же ж не на парашуті спустив сюди. Не запускав. Давай старшого сюди. В німецькому плену. Тебе що не спитаю, ти не знаєш. Да нормальна людина, а ти ненормальна. Ти як в німецькому плену. Я тебе руками трогаю. Ти хто такий? Ти відкриваєш двері, пропускаєш депутатів. Я тебе по-людськи попросив, пропусти мене. Ти почав від мене тікати. Чого ти від мене тікаєш? Я не кусаюсь. Де? Ільїн?
А что эти двери закрыты?
А, уже і ті не пускають.
Надо, потому что это...
Давай ключ сюди. Давай сюди ключ. Ключ давай, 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 добровільно давай. Ти не маєш права перешкоджати діяльності депутата.
Ну хорошо,
Ти ж за що, за ключ родину?
отдай ключ и иди себе с Богом.
Давай, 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 давай.
Это все, это эти ключи.
Стоп, стоп, стоп. Це ті ключі від тих дверей? Чи які це ключі? Я питаю, від чого ці ключі?
Откуда я знаю?
Вони в твоїй кишені, а не в моїй. Не місний ти.
Это, это, три, это триста первый кабинет.
Забери, забери їх ті ключі, давай.
Сейчас я пойду проверю, эти ключи или не эти ключи. Это эти точно или нет?
Піди відкрий. Сі, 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 нікуди ти не підеш.
Ні, ну, мабуть, не піду. О, тікає. Це тікає.
А, э, ключ вставляется, но направо-налево не поворачивает, потому что они с той стороны закрыли.
Тобто, факт перешкоджання діяльності народного депутата. На так звану сесію, яку вони проводять, попасти не можна. Якісь неопізнані об'єкти, які не представляються, але спокійно туди-сюди ходять.
Олег Валерьевич, это пульт от ворот.
Їм можна. А, а, бачите, он що? Від чого це пульт? Від воріт. Он відкрили ворота. Це пульт від воріт. Тобто ось, а він розказує, що він не знає. От я питаю, у людини, яка начебто тут не, до чого не причетна, а звідки в нього пульт від воріт, від отих, від дверей? Тобто зрозуміло, що то він.
Дядя хватит беспокоиться.
Значить, дивіться, оце пульт від воріт.
Так.
Від воріт. Я тільки що відкрив і закрив ті ворота. Закрив, бо вас звільнять з роботи, якщо вони будуть відкриті і зайдуть люди. От я про вас думаю. От в мене питання, як ви охороняєте, коли у незнайомої людини, без будь-яких документів, пульт від режимного об'єкту від воріт? Я вас питаю, значить ви або профнепригодні, бо у вас під носом ходять незнайомці із, і можливість відкривати будь-який об'єкт, або ви брешете в очі народному депутату України. З двох одно. А то, що у вас совісті немає, це що в одному, що в другому випадку очевидно. Нате, я вам вертаю назад ваші пульти. Від... Хай, хай, покладіть. Забирайте. Бо зайдуть, потім скажете, що Ляшко тут повідкривав вам. Але оті охоронці ваші, те, що ви робите, це незаконно. Прийде час, будете відповідати. От за те, що ви робите, за те, що ви депутатам перешкоджаєте працювати, за те, що ви обманювали мене, будете відповідати. От згадайте ви мене. Земля, вона кругла. І повернеться, що сьогодні ви виконуєте злочинні накази, а завтра за це треба буде відповідати. І коли ви мені дурника клеїте, що я вже позвав, позвав, совісті у вас немає. Підіть додому жінці своїй скажіть, що я мудак, бо я порушив присягу і порушив взагалі Конституцію України. Олексій, пішли.